Доброго дня, шановні підписники канала мого тата Дмитра Корзенкова. Сьогодні з вами я, Олег Корзенков, його син. Ми приїхали сьогодні на озеро Білі Камні, це Линове озеро. Будемо сьогодні пробувати ловити коропчика і розраховуємо на лина. Тільки от приїхали, розклали снасті, приїхав я зі своїм товаришем, він веде зйомку зараз. Приїхали, трошки заважають, я розумію, звичайно, жаби, але ну, як ми без жаб, ну, ми ж їх нікуди не зможемо прогнати. Тому вже так. Ну, підходь, покажемо, що у нас тут є по прикормочці. По прикормочці ми будемо використовувати прикормку всесезонну Фанатік, також це буде карась. У нас карась макуха. Будемо також додавати в нашу прикормку зернові від Carp Pro. Ну, подивимося, як вони, чи потрібні вони зараз, але будемо їх в годівничку просто додавати. І також будемо порівнювати дві добавки. Тут є линь, кажуть, що лина дуже гарно приваблює ось такий сир кисломолочний. Тому також будемо, якщо купили от пачку сиру, будемо в годівничку також додавати. І у нас є ось така крильова мука. Також у всіх відео дуже сильно рекомендують крильову муку. Зараз будемо перевіряти, як вона працює. Тому зараз замішаємо нашу прикормочку. Снасті от ми розклали, зараз виберемо точечку, закормимо точечку. У нас буде три точки. Перша точка — це у нас буде під вудочку, махова вудочка 6 метрів. Тобто перша точка буде під цю дистанцію закормлена. І у нас буде дві точки. Одна буде під фідер з кисломолочним сиром, а інша точка у нас буде замішана, ну як добавка, буде використовуватись інтеркріль на одній точці, а на другій точці сир. Ми зараз подивимося, що з цього вийде. Ну, ми тут вже недавно були з моїм татом на цій неділі і дуже гарно відловилися по коропу та линю. Тому хочеться висловити велику вдячність Білим Камням за те, що приймають нас тут. Дуже класне озеро, знаходиться воно в межах Києва, і можна до нього доїхати. Ну, ми сьогодні приїхали на рибалку взагалі не на своїй машині, не на транспорт, ну, на таксі приїхали на рибалку. Ну, тобто, отак, бачите, ви від дому. Ми, от, наприклад, живемо на Оболоні, нам 20 хвилин їхати до цього озера. І бачите, тут вам природа, рибка.
Ось так все виглядає.
Ну, будемо сподіватися так, що рибка також на наші прикормочки буде відповідати нам взаємною любов'ю. І покажемо вам багато красивої великої риби. Отже, люди по всій водоймі розкладаються, тобто ми не одні приїхали, озеро це достатньо популярне. Ну і тут багато відеозвітів я бачив на ютубі, що дуже гарна тут рибалка на цьому озері. Ну, зараз ми замішаємо, давайте нашу прикормочку замішаємо зараз сюди все відро, півпачки всесезонки. Десь півпачечки всесезонки. Пахне як печивом якимось. А також красна кука. Півпачечки. Сюди же будемо порціонно додати закормочну суміш оцю. Чи додамо всю її зразу, половину, півпакета.
Половину так.
Півпакета, да, додамо? Ну давайте спробуємо, додамо півпакета. Ось так от вони виглядають. Покажи. Там кукурузка в нас вимочена, вимочений горох, пшениця. Ну, давайте.
Дуже гарно виглядає.
Ну да. Так от півпачечки додамо.
Ось так у нас виглядає.
Прикормочку. Прикормочку будемо замішувати місцевою водичкою. Так от трошки додали.
Перемішала.
Перемішали, да. У нас прикормочка получилась така багатокомпонентна. І ми її зараз з вами перемішуємо. Видно воно?
Угу.
О, клює, клює. На мій фідер тільки що було клювання.
А той?
Да, невеличке клювання, але... Дивись, клювання на вудочку. Повело. Два клювання, два мімо. Що це? Що це коїться? О! Клює, клює. Все ж таки клює на мій фідер. Клює, але щось дуже невпевнено. Ну, якби клював короп, то він би паровоз вже зробив. Ну, ти бачив, як клювало?
Угу.
О, брат, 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 брат.
Це на який?
На твій, на твій, на твій.
Добре, я тоді підсікаю. О, сидить риба. Сидить риба. Ну, невеличкого розміру. Я думаю, що це... А, ні. Щось нормально. Щось нормально. Зараз будемо дивитися. Я думаю, це линок. Ух ти.
Ого.
А ну встань, підзніми його. Який хороший линок. Ух ти, та ти що. Вау, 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 вау. Вообще супер. Клас. Друзі, перша рибка, і це дуже хороший лин. Дуже хорошого розміру. Такий. Півторушечка десь. А може і двушечка. Дуже гарно.
Сюда.
Дуже гарного розміру лин. Так. Друзі, ось що у нас наша перша риба.
Ого.
Це у нас отакі от. Ух ти, ух ти. Сейчас. Успокоюсь. Так, це у нас такі от, ну, десь, красень, я думаю, десь кіло 200, кіло 300.
Красень.
Такий дуже красивий, золотий, з красними очима. Перший линь є у нас. Не так довго зажовував. Ну, хороший, хороший, да?
Да, да, да. Ось і на удочку гарна риба підійшла.
Підійшло, підійшла. Так, що там у нас? Линок, линок.
Ого.
Линок на вудочку.
Вау.
Давай подсаку.
Сейчас. Блин, класс вообще на рыбу.
Так, ну от линочок на вудочку. Все-таки вдалося його викормити. А коропець чогось не хоче. Ну, йдемо туди на травичку знов.
Ого, на удочку вообще хорошая.
Ну да. На вудочку дуже приємно таку рибу ловити. Великого розміру. На жаль, не засняли клювання. Ну, такий линок.
Не, ну, да.
Ой-ой-ой-ой. Обережненько тепер треба його так от звільнити.
Да.
Ось так виглядає це чудове місце, де ви можете провести дуже гарний час вільно і спіймати ось таку гарну рибу.
Було клювання, але ж були не на мостику. І клювання це, на жаль, прогавили. Ну що сказати, пробуй. Пробуй, пробуй. Нема? Прогавив ти своє клювання. Перейшли ми на інший мостик, і тут натягнула шнур. Але. О, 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 підсікай. Опа, проворот. Есть, да? Як по розміру? Не спіши, не спіши, не спіши. Як по розміру?
Непогано.
Непогано, да? О, гне як. Фрикціончик работает. Не спіши, не спіши. Не спіши. Ти поспішаєш? Так, і що там у нас? Коропець чи що? Перетягнувся з іншою снастиною. Зараз треба подсаку взяти. Так, і що там у нас? Ух ти, ух ти, ух ти, яка боротьба. Линь. Це також линь. Оп. Открой дужку. Исполнитель. <laughs> Ну что, поздравляю.
Нормально, так. <laughs> Ну да.
С першим. Да, опять.
Кайфом.
Красавчик. Такий от тоже луночок. Ух ты, ух ты, ух ты. Все, все, все. Не исполняй. Чо ти? Такий гарний. Перейшли ми на інше місце, були отам. Ну, точки лову наша не змінилася, але ми просто в тіньочок перейшли, бо там, да, жарко.
Але піймали. Ну да. Бо дуже жарко.
Ну, такі от, да, там ще й жаби квакають.
Це ще там жаби квакають.
Ну, такі от линь. Ну що, продовжуємо нашу рибалочку. Це Дмитрейшин линочок. Ми його також акуратненько освободили від гачка. І зараз ми будемо його відпускати. Нереальне клювання якісь у наших сусідів. Ми з одного сектора ловимо, дуже, якщо чесно, незручно. Це наш місток, з котрого ми починали сьогодні риболовлю.
Ну, було прийнято його змінити, по-перше, тому що там квакання жаб дуже сильно було. І ну, неможливо було адекватно якось записати хоч якийсь фрагмент відео, перше. Друге, це те, що дуже сильне сонце було там і зараз є, а у нас тут хоча б є де сховатися в тіньок. Там Дімка відпочиває. Тут стоять наші фідера. Поки що щось в нас притихло, але бачимо, що там якісь, ну, певно, що короп. Чи що так, я не можу вам, звісно, сказати. Але щось там велике, що навіть він перебігає. І ще в нього риба на гачку. Перебігає на понтон. Він перебіг на понтон. І з понтона починає вже викачувати. Ну, певно, що короп. Що це ще може бути? Я сумніваюся, що це лин таких розмірів дає йому такий бій, що йому аж приходиться оббігати. Я думаю, що це короп.
Щось.
Ну, по розміру риби то дуже велике щось. Певно, що. Забрав він її?
Да.
Так, і що там? Да, це начебто короп. Короп, короп.
Ось. Ще одна покльовка. Какие-то подписчики. Що там подсака потрібна?
Ну да, хороша риба. У нас, певно, що такої сьогодні не було. Чекай, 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 чекай.
О, как я поймал, да?
Да, клас, супер. Ти тільки зняв, ти зараз я заберу рибу.
Все, подержи телефон быстрее. Как я именно поймал? Ну, я не знаю, это было профессионально все.
Ну да, все, я забрав. Ух ти шо, та ти шо, это мой рекорд.
Ого! Це бімба. А тут ще цього красавчика.
Угу, такий здоровий. Це такий. Два. Це реально двушка.
Це реально з кайфом.
<laughs> Ого, та ти шо який?
<laughs> Ось ми сьогодні показали результат.
Ну да, а ну фото обов'язково. Швиденько. Який здоровий.
Так.
За краєчок зацепився.
Так.
Так, ну, це, звісно,
Трофейчик.
ну да, це дійсно трофейчик. Не можу тільки я його взяти. Не хочеться його просто ніяк, не дай Боже, травмувати. Ну це просто. Ну це взагалі.
Мед.
Ну да, це взагалі мед. Вообще, який красень. Ну це просто кайф. Ну це двушка. Кіло 700 десь так. Клас вообще. Ви бачили колись такі лині? Це просто. Клас. Супер.
Ось так.
Відпускаємо цього красеня. Ну це просто.
Ой.
Взагалі.
Так.
Клас. Оце реально клас. Порадував він дуже сильно. Клювання тут сьогодні проходять незвичним способом, тобто не по кончику вудлища відчувається клювання, а спочатку вибирається повністю слабина в шнурі. Тобто, якщо він провисає, то він або сильніше провисає, або повністю вибирає слабину. Тобто він якось зажовує, певно, що. Ну от шнур повністю зараз натягнутий, хоча цієї натяжки не було. Вона якби сама зробилася, а кінчик вудлища, він статичний абсолютно. Тут можна тільки гадати, що чого воно так происходит. Ну, чому так воно? Ну, ладно. Ми домішаємо залишки корму. Так, звичайно, не зрозуміло, ну виклало повністю шнур, але там нічого нема. Виклало та виклало. Так, ну, опариш начебто взагалі ціленький.
Ціленький.
Але ми його все одно поміняємо. Може, тут цього лина треба темпувати. Перекидується постійно. Зараз будемо виясняти, знаходить ключик до нього. Що саме йому сьогодні подобається. Тому що рибка тут є, ми це знаємо. На 100% в цьому впевнені. Залишилось просто її вмовити, да.
Піймав.
Ще одне клювання, хороша риба. Це дійсно хороша риба. Тріщить фрикціон. Ви трошки отак направо її виводь, я буду її в підсак приймати. Це дійсно хороша. Не спіши, не спіши, не спіши, не спіши, не спіши. Це хороша риба. І на цей клює. Ви подивіться, що робиться, люди. Так, давай, виводь його. Потихеньку, не спіши, не спіши, не спіши. Не спіши, це дійсно хороша риба. Зараз буду його приймати. Давай, давай, виводь його сюди. Ой-ой-ой, ти що, ти що? Що там у нас? Хай покажеться. Линь начебто. Линь, линь, линь. Ух, який дає бій. Есть, есть, дома, дома, дома. Все, есть, есть, есть.
Давай.
Есть.
Есть. Уху! Мы такие ребята, не поймать.
Чекай. Давай, знімай, клади фідер, відкрий дужку, відкрий дужку, щоб не зламати фідер. І на цей клював. Виложила, тримай, тримай, я зараз цей підсікаю. Тут теж є риба. Я впевнений. А, ні, нема.
Фу, братанчик, это экшен.
Да.
Фу.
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 Ти був правий. Саме знаєш що?
Правий, правий, да.
Да, що не потрібно перекидати.
Оце я чувствував.
Ти відчував.
Відчував серцем.
Ух ти що.
Ого, вау.
Тут за такий кабан вообще.
Взагалі.
А!
<laughs>
Ой! Подожди. Парень. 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 А де годівничка? Ага.
Ось вона. А ось сама і риба.
Та ти що? <laughs> Хороша, хороша, да?
Ай-яй-яй, яка вона красива.
Ой, та ти що, розклювалася, розклювалася після обіду. Так, тепер подивимося, що він зажрав. Зразу після мого сходу клювання у Діми. Не поспішай, не поспішай. Ну давай його. Опа!
Братик отыгрался за тебя.
Есть, есть, есть.
Отыгрался, отыгрался.
Єсть. Ну що, пішла рибалочка. Два клювання у нас за 5 хвилин, да.
Пішла вона гаряча.
Зараз будемо як можна швидше перев'язувати.
Дві покльовки за 5 минут дуже сильно.
Ну да. Гарний линок. Ну, супер. Тут, мені б ще кажеться, непогано спрацювати міг флетфідер. Але у нас його в наявності не було. У нас був сир кисломолочний, який ми, до речі, так і не додали в прикормку. Але я, ну, просто посчитав це недоречним додати його. Тим паче ми забули другу тару для прикормки. Щоб замішувати два види прикорму, ми просто забули іншу тару. Тому у нас такий получився відеоролик. Але ми зараз передивилися матеріал, непоганий відеоролик, емоціональний, живий, справжній. Ну, ми просто виїхали на рибалку і такі от зробили відеозвіт. Тому приїжджайте на Білі Камні, також ловіть лина. Зараз віднереститься, я думаю, короп почне і короп тут брати, і тут є друге озеро з щукою, з форелью. Ну, взагалі, ну тобі як? Сподобалась рибалка?
Дуже сподобалось, дуже сподобалось, дуже чудово все.
Мені дуже сподобалось, да.
Тут гарно.
Да.
Подивіться ще раз, як все виглядає.
Виглядає класно.
Тому приїжджайте і будьте щасливі.
Так.